Сьогодні ми з вами будемо вже говорити про таке поняття, як спеціальні техніки перед фарбуванням волосся. Як ви думаєте, поки я тут шукаю, як ви думаєте, що може входити в поняття спеціальні техніки і навіщо вони потрібні?
Дивлячись, яке, напевно, фарбування буде відбуватися.
Думаєте, що це дивлячись, яке фарбування, але дивлячись, напевно, я думаю, швидше за все, що ми маємо в даний момент на голові, тобто з чим прийшла клієнтка в першу чергу. Ось це важливо. А там? Так. Отже, дивіться, взагалі технік спеціальних, для чого ці техніки взагалі ми виконуємо? Звісно, що є моменти, власне, коли клієнтка прийшла з чимось, так, тобто вона може прийти з натуральним волоссям, але це волосся може бути занадто темним, так? Якщо ми хочемо щось змінювати, там щось кольорове, щось світліше, у нас виникають проблеми, якщо це дуже сильний такий темний пігмент. Потім вона може прийти з барвником на волосі, так? І знову ж таки, якщо ми хочемо щось змінювати, в нас вже виникають якісь певні такі труднощі в цьому питанні. Ну, ось для цього і, власне, що придумано багато різноманітних спеціальних таких обробок, додаткових технік, власне, перед фарбуванням. Так? Ну, або в разі навіть, якщо в нас щось зараз ми пофарбували, вийшло не так, є також передбачені техніки, які запобігають, ну, якби пом'якшують той нюанс, який там вийшов неправильний. Їх є насправді аж 12. Звісно, що всі 12 ми не розглядаємо на одному занятті, ми поступово розглядаємо, тому що, власне, це нереально просто на одному розглянути і вийде дуже така, скажімо, перегруз інформації. Тому ми сьогодні будемо говорити про перших дві, швидше за все, так? І ви вже про них десь частково чули, тільки в іншому, трошки в інших назвах. Я пишу вам назву. А ви думаєте, що це може бути? Мордонсаж. Як ви думаєте?
Щось чула.
Ви десь чули, бо так чи інакше воно десь в лекціях звучало, але ми знаємо її як дуже просту, цілком доступну процедуру.
Мілірування? Чи
Ні.
Я такого ще просто
Я ще напишу, як це перекладається, ну якби що це означає.
Розпушення. Що це вам розказує? Про що це каже? Ну, ми собі згадуємо, так? Що таке Так, що це таке?
Попереднє розпушення.
Це ми собі згадуємо, що в нас є волосся, яке складається з трьох шарів, і зовнішній шар, він є лускатим. Тобто, власне, оце розпушення зовнішнього шару, мова йде про нього.
О, той.
Простими словами, ми це вже обговорювали точно.
Зараз. Що?
Знаєте, ви знаєте.
Тобто мається на увазі розпушення тої луски, правильно?
Так.
Як воно <laughs> називається? Зараз.
Ну, якщо забули.
Не знецвітнення, боже, як то?
Про травлення.
Во!
Пам'ятаєте, що ми говорили про це? Говорили неодноразово, і в першу чергу це призначено, власне, призначено найчастіше під час фарбування сивого волосся, тому що воно є доволі жорстким, і, власне, щоб досягнути хороших результатів, тому я так і напишу тут протравлення. Так, то нам необхідно виконати цю процедуру. Як ми виконуємо цю процедуру? Тобто ми сьогодні оці перші наші такі операції попередні та обробки, вони дуже такі, що ми їх вже знаємо. От, власне, як цей процес відбувається?
Щоб згадати, як ми то записували, коли фарбували.
Чим ми це робимо? Ну, давайте я буду вам нагадувати, що ми не втрачали часу. Так? Тобто в реальності ми розуміємо, що найчастіше ми це застосовуємо саме під час, власне, фарбування сивого волосся. Іноді ми можемо теж це застосувати під час фарбування просто такого якогось товстого жорсткого волосся, якщо ми навіть хочемо, щоб там якісніше воно профарбувалося. Бо ми розуміємо, що волосся, яке потребує такої обробки, товсте, жорстке, ну і, власне, сиве. Тому от це тоді ми таке застосовуємо. Якщо ми маємо тонке волосся, м'яке волосся, там, в принципі, якщо нема сивини, ця процедура без потреби. Отже, як ми це застосовуємо? Ми просто беремо в чистому вигляді 3% або 6% окисник. Так? І просто яким чином ми обираємо чи 3, чи 6? Звичайно ж, якщо ми бачимо, що це, от, припустимо, сивина, і вона, ну, вона це клієнтка сива, але волосся доволі таке не товсте, скажімо, середньої жорсткості, тоді, звісно, що достатньо трієчку.
Ага. Трійка тоді.
Якщо бачимо, що вже дуже таке товсте, жорстке, тоді вже дійсно шестірку. Ми просто в чистому вигляді наносимо цей окисник собі в мисочку, так взяли кісточкою, розподілили на ці сиві участки або на всю площу, якщо вона вже вся сива. Так?
І, відповідно, ми не змиваємо в середньому там 10 хвилин, тримаємо 15, не змиваючи. Просто розводимо наш бажаний вже відтінок, який ми обрали, і наносимо зразу на цю всю площу волосяного покриву. Зрозуміло? Отаким чином, і це нам просто допомагає. Оце розкриття лусочок допомагає, щоб цей барвник наступний, який ми вводимо, краще подіяв, краще закріпився. Так що я думаю, що тут у цього методу зовсім питань не виникає. Наступний наш метод називається попередня пігментація. І ми теж про неї чули. Давайте будемо згадувати. Пігментація. Що це таке, на вашу думку, де нам потрібна попередня пігментація? Попередня пігментація, вона буває, до речі, різною, в залежності від того, яке перед нами волосся. Але взагалі її суть – це є насичення пігментом. Давайте ми це так і запишемо. Насичення пігментом.
Це ніби як після типу тонік, який закріплює колір, чи трохи інше?
Ні. Трошки інше, дивіться.
Ага.
Що таке, власне, насичення пігментом, коли воно потрібно? Воно буває в різних випадках. Це в першу чергу, це знов-таки сиве волосся. Коли ми розуміємо, що, наприклад, ми фарбуємо сиву клієнтку в щось кольорове, в щось насичене або в щось таке темніше.
Угу.
І нам потрібно стійкий результат. То, звісно, що тут нам підійде цей метод. Також це може бути волосся, яке є пористим. Пористе волосся це волосся, яке, ну ми знаємо, ми говорили про гігроскопічність, і ми розуміємо, що є підвищена гігроскопічність і найбільша. Це означає, що воно так і швидко буде поглинати, але буде швидко віддавати потім. Тому тут також логічно скористатися таким методом. Зараз я скажу, як це робиться. І також, знову ж таки, от, при затемненні кольору. От якщо клієнтка була блондинкою, а зараз вона хоче затемнити.
Угу.
І, звісно, що ми знаємо, що, власне, такі ситуації також означають, що ми наносимо, і воно доволі слабо закріпляється на першому цьому етапі, після того, як вона блондинка хоче перейти в щось темне. Ось, що ж це означає? Тобто тут просто в кожному з випадків під час сивини, під час пористого волосся і під час затемнення просто буде трошечки інша консистенція, але зміст полягає в тому, що ми беремо барвник відповідного відтінку, І наносимо його в чистому вигляді. Просто в чистому, тобто як в нас є крем-барвник, ми його наносимо в чистому вигляді, це може бути. Або, якщо це сивина, то рекомендується змішати оцей барвник у співвідношенні 1 до 1. Так? Якщо це пористе волосся, то рекомендується змішати з водичкою 1 до 3. І якщо це затемнення, то рекомендується не дуже міцний, 1 до 4 або 1 до 8 навіть. Та? Рідка така консистенція. Оце, ну, тут ви визначаєтеся з відтінком відносно того, що ви фарбуєте, розумієте? Вся була, наприклад, блондинкою, чи вона вся була, а буває так, що в нас навпаки кінці. Розумієте, тут вона то натуральна, а кінці в неї це ще складніша освітлення, та? Це ще складніша ситуація, тому що, власне, дуже часто, якщо не застосувати жодного додаткового цього методу, то в нас так чи інакше залишиться цей перехід. Бо там натуральне волосся, воно проявиться чітко, а тут вже воно освітлене. Чи знов-таки сиве, воно буде світитися на тих участках, а далеко не всі. Це, що зараз модно, так, це одне, а дехто цього просто не любить і не сприймає, хоче рівний тон. Тому, власне, в таких випадках ми таким чином користуємося. Або вона, наприклад, вигоріла на сонці. Ось ці всі методи от для таких випадків. Зрозуміли? Ну, таким чином. Ще можна додавати, знову ж таки, якщо вона в щось яскраве фарбується, я хотіла наголосити, можна додавати ще додатково коректори теплі. Тобто до самого барвника, ну, наприклад, вона вибрала оцих 8,44, сюди можна вже потім в саму фарбу додати чи мідний, ну, мається на увазі оранжевий коректор, чи червоний, воно просто буде давати більш насичений, стійкіший яскравий відтінок. Це, ну, переважно у випадку тих яскравих. Все, що решта натуральне, там цілком того відтінку достатньо, який ви обрали. Зрозуміли? Я думаю, що наразі на сьогодні цього достатньо. А далі ми з вами знов-таки в наступному занятті продовжимо розглядати наступні методи, щоб ми потім з ними не плуталися. Власне, собі це треба чітко зафіксувати, запам'ятати і в цьому орієнтуватися, бо саме такі прості насправді поради, але вони ефективні і вони допомагають досягати чіткого, стійкого результату. Є у вас питання? Ну, зрозуміло?
Так.
Ви зрозуміли, по тому все добре. Окей.